Голоду було мало для України. Задумали депортацію із західноукраїнських земель: Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька, Волинська і Рівненська. Тоді ще була Дрогобицька область, Львівська і Дрогобицька. Задумали депортацію тих, хто, мовляв, був УПА з родичів, близьких і так далі, і так далі. В 47-му році, в жовтні, від 21 до 23 жовтня, за 2 доби, була проведена ця депортація. Що таке депортація, друзі? Думаю, ви можете уявити. Це немовлята, хворі, старі, немічні, яким дають 2 години, насправді за годину, півтора максимум. Вони повинні вийти з речами, які вони взяли, їх десь там підвозять на чомусь, холодно чи не холодно, не має значення. Потім садили в такі вагони, якісь теплушки і так далі, і вони їхали в Сибір. Як вам сказати, достатньо цих вагонів, щоб переморити половину цих людей, немовлят, старих, хворих. В вагоні не було ніяких санітарних умов в цих вагонах, куди везли десятки тисяч західноукраїнських селян. А люди, коли переїздили туди, і в них забирали паспорти, їм не можна було рухатися самим без дозволу більше 3 кілометрів. Коли вже в Сибірі вони доїхали, ті, що доїхали, ті, яким пощастило. У них була важка робота, яка мало чим відрізнялася від роботи в трудових таборах, от радянських, мордовських і так далі, і так далі. Це мало чим відрізнялося. Крім того, спочатку там йшлося про 15-20 років, а потім про вічне поселення. Яка ще мета переслідувалася? Ви ж розумієте, що таке переселення? Щоб діти цих людей, які народжувалися все-таки, внуки їхні, щоб вони начисто забули українську мову, українську історію, і щоб виховалися перевертні. Хочу вам сказати, що в Росії зараз є нащадки УПА, тим, яким не вдалося виїхати і так далі. Це окрема дуже болюча тема. І частина з них, можливо, цілком. Оці праправнуки оцих, що їх переселяли в 47-му році, можливо, воюють і в російській армії. Хтось отак, друзі. Бо російська армія такими прізвищами буває перенасичена, що вони не мають до російського ніякого стосунку, що це абсолютно українське прізвище, починаючи на Енку, Укюк і так далі.